Небесні Отці, шановна громадо, так сталося, що сьогодні в такий сонячний день настав день істини. Світ стає чорно-білий. Або ми українці, або ми зрадники. Або ми підтримуємо своїх батьків і дідів, або ми йдемо під когось, як яничари. І тому сьогодні в кожному селі, в кожній родині потрібно визначитися, чи вони підтримують цей закон, чи ні. А в першу чергу таким чином треба висловлювати свою думку, то показувати владі, що народ в нас є і народ сильний. Але я не хочу повторювати тих всіх гарних слів, а хочу говорити конкретно і по суті. Тільки що представники Партії регіонів так сильно плакалися, що вони проти української мови. Вчора так сталося, що я мусив прочитати їхню програму. І знаєте, що в них пише? Що вони в своїй програмі ще кілька років тому передбачили регіональні мови. То що означає? То члени Партії регіонів не читали програми, коли входили в цю партію? Я ще раз наголошую, світ став чорно-білим. Або ти в Партії регіонів, або ти патріот України. Вони файні хлопці, вони виконують свою програму, але їм тут не місце. Хлопці, будьте гонорові і розпустіть свої осередки в Старосамбірському районі. Це по-перше. Наступне питання. Ще гірше, аніж члени Партії регіонів, це зрадники. На то наголошував Степан Бандера. І потрібно справді, як тут вже переді мною говорили, говорити правді в вічі і називати імена. То давайте назвемо їхні імена. Вони говорилися, коли я там стояв, правда ж?
Обов'язково.
Сам назвете. Зараз, дякую, після мене. В першу чергу почну з голови районної ради. Володимира Івановича на цю посаду було призначено Партією регіонів. І до нього представлено було заступником члена Партії регіонів. Давайте кажемо правді в вічі. Третє питання. Де Свобода була? Свобода не голосувала, між іншим. Наступне питання. Це питання про наших обласних депутатів. Я горжуся тим, що в нас в районі є хоча б один депутат обласної ради, який по всіх політичних питаннях голосує так, як його делегували виборці. Скажіть, будь ласка, чи інший депутат обласної ради, пан Михайло Гичка, коли їздить по районі, розказує, як він голосував за Харківські угоди? Чи він розказує, як він голосував за червоний прапор? Треба бути чесним перед собою. Якщо ми не Зробимо висновок самі перед собою і далі так будемо голосувати. І на наступних виборах ми отримуємо таких самих представників в Верховній Раді, коли вчора 30 чоловік прийняли закони, виявляється, в сесійній залі було 200 з лишком. І останнє. Давайте не будемо казати, що якось є якось. Я пропоную головному редактору, щоб відповідні керівники подали списки всіх членів партій, які проголосували за цей ганебний закон і були опубліковані в районній газеті. Народ має знати своїх героїв і своїх зрадників. Бим щось не забув. І на сам фініш, на сам фініш. Я бачу, тут гарно прапори представлені. Це все дуже добре, але наші прапори вже в Києві. Дякую за увагу.
Дякую.
Слава Україні!